C and A онлайн, дитячий одяг. Почнемо ми з тепленького, що буде в лоті. Ось такий комбезик в'язаний. Далі світшоти, вони всі на легенькому флісі. Розмірна сітка велика, сто шістнадцять сантиметрів, сто сорок. Далі такі кофтинки легенькі, сім-вісім років, три роки, вісім років. Далі тут штанці, також на різний вік, дев'яносто два сантиметри, сто десять. Також все тут на легенькому флісі, дев'яносто вісім сантиметрів. Ось такі піжамні штанці, сім-вісім років. Далі в нас будуть комплекти сто двадцять вісім сантиметрів, кофтинка і штанці, сто двадцять вісім сантиметрів, вісімдесят шість сантиметрів, вісімдесят шість. Дуже тепла піжамка, дуже приємна до тіла, десять років, десять років, десять років, дев'яносто два сантиметри, сто десять, сто десять. Ось такий дуже гарний в'язаний комплект, сімдесят чотири сантиметри, п'ятдесят сантиметрів, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім. Далі бодики, запаковані трусики, боксерки для дівчинки. Тут також бодики з довгим рукавом, в упаковці п'ять штук, в різних принтах. Це в нас кокон теплий. Тут ще маєчки. Це комплект на сто сімдесят шість сантиметрів, кофтина та штанці, майки різнокольорові, ще бодики запаковані і трусики на чотирнадцять років. Ось такий комплект, вони однакові в різних кольорах. І для хлопчика дев'ять-десять років. Також в лоті буде ось така гірськолижна куртка дитяча на сто двадцять вісім сантиметрів, водовідштовхуюча. І легенька така вітровка на дев'ять років. Далі в нас світшоти, худі сто десять сантиметрів, десять років, худі на сім років. Це в нас буде на тринадцять вже років. І ось таке худі на сто сімдесят шість сантиметрів. Далі низ піжами сто п'ятдесят вісім сантиметрів, сто п'ятдесят вісім сантиметрів, лосини чотирнадцять років, чотирнадцять років і джинси на чотирнадцять років.